Повноцінна лікарня під землею у Івано-Франківському міському перинатальному центрі вже скоро запрацює облаштоване укриття з операційними та пологовими залами, а також з палатами для породіль та новонароджених. Тут, за словами директорки закладу Марії Бойко, під час повітряної тривоги зможуть сховатися усі пацієнти перинатального центру, а також персонал. А це понад сотню людей. Окрім того, у сховищі облаштували все для проведення термінових операцій та навіть палату для малюків, яким необхідна реанімація після народження.
Ми маємо на зараз розгорнуті абсолютно в повному обсязі функціонуючий пологовий зал, де можна приймати пологи в жінки одної і де може бути готуватися до пологів друга жінка. Там, де є пологове ліжко, пологова, ну, пологове ліжко, там, де є все необхідне для дитини, де є столик для дитини сповивальний, тобто де є все необхідне для того, щоб прийняти дитину і обігріти дитину, де є розгорнута, абсолютно функціонуюча, з усім необхідним, і в тому числі і з підведеним киснем операційна зала, де можна проводити акушерські операції і гінекологічні операції, якщо в цьому буде потреба. Так само там, де підведений кисень, і відповідно там так само є дитяче місце, тобто, власне, там, де буде новонароджена дитина, поставлена на кювезик, на столик, де буде їй тепло, там, де буде зберігатися той тепловий ланцюжок, щоб ми дитині надали всі ті послуги, які ми маємо надати.
Повноцінний пологовий будинок у безпечному сховищі облаштували завдяки підтримці депутатів обласної ради. А на четвертому поверсі у відділенні реанімації для породіль відкрили дві палати для жінок з ускладненнями після пологів. Приміщення оснащені апаратом Ш В Л, монітором пацієнта, киснем, портативним дефібрилятором, Е К Г-апаратом.
Завжди є якісь, то, що йде не за планом. І жінки народжують, буває, не за планом. Бувають операції, бувають ускладнення при операціях, бувають просто ускладнення у жінок і потребують інтенсивної терапії. Ці дві палати призначені для лікування тяжких післяпологових і пологових жінок. Це реанімаційний зал. Тут має бути обладнання для забезпечення прохідності дихальних шляхів, тобто жінка має дихати. Якщо вона не може самостійно, за неї працює цей апарат експертного класу, дефібрилятор, монітор, шприцеві насоси, відсмоктувачі. Тобто весь спектр необхідного обладнання тут є.
У закладі також запрацювала кімната відпочинку і ментального здоров'я і медичних працівників. Її створили коштом від гранту ЮНІСЕФ та Українського католицького університету. Відтепер лікарі, персонал або навіть пацієнти, яким необхідна психологічна підтримка, зможуть звернутися до лікаря душі і отримати кваліфіковану допомогу.
Роботі акушер-гінекологів у проведенні пологів можуть бути перинатальні втрати, і це завжди складно, як і для батьків, В першу чергу, так само і для працівників. Перинатальна втрата потребує допомоги і психологічного супроводу і батьків, і медичних працівників.
Надавати своєчасну, якісну та кваліфіковану допомогу у гідних умовах. Перинатальний центр продовжує оновлюватися та стає сучасним медичним закладом, зазначає очільник громади Руслан Марцінків.
Завдяки керівнику міського пологового будинку Марії Андріївні Бойко, завдяки підтримки депутатів обласної ради, міжнародних проєктів, підтримки з боку міста, бачите, пологовий будинок оновлюється. Хотілося б швидше, щоб ці події відбувалися, але розуміємо, що в цей час і це досить великий поступ, досить великий крок вперед. Бачимо, що міський пологовий змінюється. Крім того, в місті працює соціальна програма двадцять тисяч при пологах і п'ятдесят тисяч, якщо це військовий. Це також є певний внесок міста для того, щоб люди вибирали саме міський пологовий будинок. Тому вважаю, що сьогодні хороший колектив, хороше керівництво і міський пологовий будинок змінюється, це саме головне.